Сьогодні кам'янські народні обранці зібралися на чергове засідання. 30-та сесія міської ради відбулася під головуванням очільника Кам'янського. Питання життєдіяльності громади розглядало 33 депутати. Усе засідання транслювалося у відкритому доступі в онлайн режимі.
Сьогодні річниця повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. Кам'янська міська рада зберегла свою працездатність, продовжуючи ухвалювати рішення на сесіях міської ради у встановленому законодавством порядку. Дякую вам, шановні депутати. Дякую керівництву військової районної адміністрації, що, незважаючи на тяжкі моменти, ми змогли консолідуватися та забезпечити необхідну життєдіяльність нашого міста. Але передусім хочу виразити безмежну вдячність нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми маємо змогу жити і працювати. Містом надавалась та продовжує надаватися всебічна допомога нашим Збройним силам. Депутатським корпусом міської ради приймалися необхідні рішення для матеріального забезпечення наших військових. Місто Кам'янське стало домівкою для 24 тисяч переселенців. Служби міста, волонтери, депутати надавали та продовжують надавати допомогу людям, які вимушено лишились своїх домівок. Я вдячний всім, хто не залишився осторонь проблем, які виникли внаслідок війни, та впевнений, що ми і в подальшому будемо разом і консолідовано наближати нашу перемогу. Слава Україні!
На розгляд депутатів виносилося 31 питання. Серед основних – внесення змін до програм соціального захисту населення, сімейної та гендерної політики і комплексної програми соціального захисту та підтримки захисників і захисниць України та членів сімей загиблих. Також розглянули оновлення програми регулювання чисельності тварин та програму підтримки КП «Притулок для тварин». Було збільшено фінансування на проведення реконструкції і ремонтних робіт ізолятора та карантинного відділення. З метою забезпечення перебігу партиципаторного бюджетування адаптували до умов воєнного стану бюджет участі місто та бюджет участі діти. Також міськрада надала згоду на прийняття у комунальну власність гуртожитку по вулиці Волкова, 10, який перебував у власності ПрАТ «Каметсталь».
Всі питання були розглянуті. Починали, як завжди, з підсумків бюджету 2022 року. На жаль, враховуючи обставини в державі, він виконаний не в повному обсязі. Другим питанням розглядалося бюджет, зміни до бюджету 2023 року. Також було 6 питань, які зайшли від управління соціального захисту. Вони стосувалися змін до програм. Також були питання щодо зміни в статутних документах наших комунальних підприємств та департаментів. Також розглядалося питання відкриття пам'ятної дошки, яке винесено управлінням гуманітарним. Всі питання опрацьовані та проведена сесія.